Бубліков умер, але Бубліков не умер. Тепер виявляється, що нібито командувач Чорноморського флоту, Віктор Соколов його звуть, він раптом воскрес. Або Кремль дійсно займається якісною фальсифікацією, діпфейками, як називав це Дональд Трамп, і дуже хоче не визнавати своє фіаско в Криму, в Чорноморському флоті. Намагається запевнити всіх у тому, що він нібито живий. Він сьогодні була проведена нарада у російському міністерстві убивств, і було викладено шматочок відео, викладено скріншоти з того, як воно відбувалося, засідання цієї колегії. І там нібито по відеозв'язку підключався і сам той Соколов, який загинув під час ракетної атаки по Севастопольському командному штабу Чорноморського флоту Російської Федерації. Але на цьому відео він поводив себе якось дивно. Якось, знаєте, сидів і слухав. Рота він не відкривав, як вкопаний просто. Що надихає нас, ну, точніше не надихає, а наштовхує на думку, що це традиційний кремлівський монтаж і це лише діпфейк. Наші припущення. Це ми не знаємо, свічку не тримали, не бачимо. Можливо, нам не показали відео, як він відкриває рота і про щось звітує.